Учасниця цьогорічного проекту «Добро на Різдво» Євгенія Литвиненко на свята задумала бажання. Дівчина попросила нового легкого возика, яким би їй було зручно їздити до школи та навіть подорожувати. Рівненські благодійники цю мрію виконали частково. Зібрали необхідні кошти. Самого ж возика замовили в Америці і лише зараз його доставили із Нового світу.
Цей візочок має алюмінієву конструкцію, яка є надпрочна, він легкий. Він для нашої возрастної категорії від 7 до 14 років, для ваги до 45 кілограмів. Є дуже легким в користуванні, маневреним, має гарне покриття верхнє, яке є дихаючим, але в той же час легко миється.
Маленька Євгенія від возика в захваті, як і її батьки. Кажуть, він дуже зручний і дівчина постійно хоче на ньому їздити.
Ми дуже вдячні всім рівнянам, які долучилися до купівлі цього візочка. Для Женечки це дуже важливо, тому що починається тепла пора року. Ми дуже багато гуляємо, кожен день десь їздимо. Без такого візочку це нереально. Тобто дитина би сиділа вдома, обмежена в русі.
Жені подобається подорожувати, а ось до навчання ставиться не з таким прагненням. Втім, вона вже вивчила букви і почала читати. І знає, де її вчать та займаються розвитком.
Навчальний реабілітаційний центр особливих дітей.
Особлива дитина Євгенія Литвиненко має і особливі мрії. Вони по-дитячому прості та по-дорослому ускладнені.
На возику куди б хотіла поїхати?
В свою школу.
В свою школу хотіла, молодець. А в Крим хотіла би поїхати? Ми ж їздили кожен рік ще в Крим відпочивати до моря. І ну, то це в цьому році, <laughs> звісно, нам з тим Кримом зовсім. Та, Женечка?
Да.
Втім, цього літа Євгенія мала їхати до Криму не лише на відпочинок.
Ми збиралися в цьому році їхати в Крим на консультацію, вже на діагностику повну, тому що консультацію ми пройшли в тому році в Євпаторійській санаторії Міністерства оборони. І, на жаль, з подіями, які трапились недавно, ця поїздка відмінилася. Ми дуже сподіваємось, що ми поїдемо восени. Буде залежати від того, які будуть порядки, які будуть ціни. І, на жаль, основний, головний наш спонсор, який виступав, з яким була домовленість, він теж кримський підприємець.
Чи вдасться Євгенії розпочати лікування, батьки наразі не знають. Кажуть, робитимуть усе задля того, щоб їхня дитина встала на ноги та мріяла не про возика, а мала більш яскраві дитячі бажання. Наталка Пастухова, Артем Лаговський. Новини Рівного.